Нашого ефіру долучається Арсеній Пушкаренко, це заступник голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, народний депутат України. Пане Пушкаренко, доброго дня.
Вітаємо.
Да, вітаю студію, вітаю Україну, радий бачити, колеги.
Отже, з чим Україна поїде на саміт миру до Швейцарії і як Росія намагається протидіяти тому, щоб цей саміт відбувся з найбільшою вигодою для нас?
Ну, чітко сьогодні є розуміння, є інформація в українських спецслужб про те, що дійсно в Росії є декілька там планів, як зробити так, щоб зірвати в широкому розумінні глобальний саміт миру, тому що, ну, для нас, для України важливо, що це було широке розуміння. Тобто мають бути представлені всі континенти, всі ключові міжнародні організації або політичні блоки, тому запрошено понад 160 держав з усіх континентів, запрошені G7, G20, BRICS. І сьогодні для нас важливо, щоб це було фундаментом для майбутніх завершення війни, але справедливого завершення війни. І зрозуміло, що перед тим, як починати будь-який можливий діалог, зрозуміло, що будь-яка війна завершилась якимось перемовинами і якимось документами. Тобто фашистська, нацистська Німеччина також підписувала капітуляцію. Але для цього повинна бути консолідація сьогодні світу. І наша українська формула миру, вона насправді побудована на міжнародному праві, на статуті ООН, на рішеннях Генасамблеї, на там Женевській конвенції. Тобто абсолютно на тих речах, які є загально визнаними і є фундаментом сьогодні існування світу і виживання цивілізації. Тому що, на жаль, такі війни, які сьогодні розв'язала Росія, і, до речі, Росія в багатьох сьогодні країнах світу стоїть так чи інакше, через поставки зброї, через фінансування, через участь найманців, стоїть за багатьма точками нестабільності. Це ось не дуже яскравий приклад Латинська Америка. Ми бачимо там, в принципі, більш-менш миролюбивий, спокійний регіон з складним минулим. В минулому році з'являються претензії територіальні Венесуели до Гаяни і знову ж таки вуха Росії. Тому в різних куточках світу сьогодні і ми намагаємось достукатися і пояснити, що потрібна консолідація. Чому? Тому що в України унікальний досвід 8 років намагання в двосторонніх форматах, з посередниками, без посередників, намагатись про щось домовитися з Росією. Чим це закінчилося? Закінчилося великою трагедією, найбільшою війною на європейському континенті, вже ми можемо це констатувати, часів Другої світової. Да, була ще і війна у Югославії, але те, що робить Росія, це перевершило всі злочини, які тільки можна було перевершити. І починаючи військові злочини, викрадення дітей, сексуальні злочини. Тому сьогодні Як би Росія не намагалася зірвати саміт, сьогодні наше керівництво держави проінформувало дипломатичний корпус тут, лідерів інших держав про те, що буде Росія робити найближчий місяць до саміту. Тому наші партнери, і не тільки партнери, а й ті, хто лояльно ставиться до Росії, або якось десь співчуває, або ще сподівається, що з ними можна щось говорити, вони проінформовані. Для нас важливо, щоб країни так званого глобального півдня, в широкому сенсі цього слова, також були представлені. Тому країни БРІКС, а це Китай, це Індія, це Бразилія. Так, у Бразилії, в Китаї вони виходили своїми там ініціативами, своє слово Індія не сказала, але це ті держави, до яких Росія прислухається і їх не ігнорує. І сьогодні їхня участь, і ми зробимо все, щоб Китай також приймав участь, і Бразилія, і Індія, і інші держави глобального півдня, щоб вони були присутні. І щоб те, про що ми сьогодні апелюємо, починаючи з радіаційної ядерної безпеки, це ж сьогодні питання безпеки світової номер один, контроль за радіацією, ядерна безпека, завершуючи територіальною цілісністю. Ми ж апелюємо до того, що територіальна цілісність, вона сьогодні є непорушна. І для більшості країн світу це питання номер один. Тому саме на цих принципах ми будуємо і ми хочемо консолідувати в широкому розумінні більшість держав світу саме в Швейцарії. І це завдання сьогодні президента, всієї команди. А далі, коли ми консолідуємо на цих речах, від, як я вже зазначив, радіаційної ядерної безпеки, дії міжнародного права, повернення наших дітей, наших цивільних полонених і багатьох інших речей, які є сьогодні фундаментом міжнародного права, тоді ми зможемо виходити і про щось говорити. Тому що ми не повинні знехтувати сьогодні політики, дипломати тими зусиллями і тими жертвами, які сьогодні щосекунди і зараз в ці хвилини платять наші захисники і захисниці на фронті, захищаючи нас.
Все ж таки, пане Арсенію, наскільки зараз є активним і важливим для нас питання членства України в Європейському Союзі? Що про це зараз, чи йде про це мова на дипломатичному майданчику?
А це перегукується. Ми ж розуміємо, що насправді Європейський Союз як інституція, як об'єднання великих держав отримав Нобелівську премію, до речі, за зусилля, в тому числі і сталого миру в Європі. Це ж все ж наслідок і результат, в тому числі Першої, Другої світової війни. І таке велике, широке політичне, економічне об'єднання, воно ж і покликано сьогодні, щоб за широким столом вирішувалися всі питання. Всі питання, і навіть питання Європейського Союзу – це питання там частково, ну, зрозуміло, що імплементації спільного законодавства і частково суверенітету, тому що є Єврокомісія, це колегіальний орган, є Європарламент, куди балотуються представники всіх держав. І тому це для нас є важливо на сьогоднішній як політично-економічний блок, який в майбутньому нам також буде певною і безпековою парасолькою. І не випадково з'являється і новий європейський комісар в новій Єврокомісії з питань політики безпеки, чого сьогодні немає. Тому ми сьогодні розглядаємо і глобальний саміт миру, і наше кандидатство в Європейський Союз, потенційно в НАТО, як частина взагалі нашої безпекової політики і частина майбутнього існування нашої держави. Тому що сьогодні та війна, яка є в Україні, вона ж взагалі порушує всю архітектуру не тільки європейської безпеки, європейської це взагалі. Стоїть питання, що завершення цієї війни – це ж нова архітектура європейської безпеки. Остання була сформована після Другої світової війни. Тобто нова реальність, і Україна в Європейському Союзі, зрозуміло, що це частина нової безпекової реальності з огляду на цю війну. Якщо ми на секунду повертаючись до глобального саміту миру, то наша українська формула миру, якщо вона буде прийнята більшістю держав світу, і ми консолідовано вийдемо до Росії, це ж сигнал і для всіх інших точок напруги сьогодні, що є універсальна формула, яка приймається більшістю, де повертається дія міжнародного права. А це вже в більш широкому сенсі є питання нової архітектури безпеки. Тому це особливо пов'язані речі. Цього тижня дуже символічно було 20 років найбільшому розширенню Європейського Союзу. Ви знаєте, що ми сподіваємося в червні, що на саміті лідерів Європейського Союзу буде вже затверджена затверджена рамка, яка вже підготовлена Єврокомісією, про переговорний початок України і Молдови. І ми так само, як і 20 років тому, коли відбулося найбільше розширення, 10 держав, як Польща, ми сьогодні маємо шанс бути лідерами майбутнього розширення, саме Україна, як найбільша держава-кандидат. Є Туреччина, в Туреччині певний інший контекст, але ми говоримо про Молдову, ми говоримо про країни Балканської держави, і вони також дивляться на нас. Тому, звичайно, що сьогодні ми очікуємо, поки Бельгія ще головує, що ми розпочнемо ці переговори. Звичайно, друге половина півріччя Угорщина, це трішки буде складно, але початок наступного року розпочне головування Польща. Вже президент Дуда анонсував Ряд своїх таких, як він бачить, там майданчики, в тому числі великий саміт Україна ЄС США, щодо посилення, пришвидшення нашої інтеграції. Тому свого часу був Верманський трикутник, і Париж, і Берлін тягнули в Євросоюз, НАТО Варшаву, тягнули Польщу як лідера Східної Європи. Сьогодні час нашим партнерам допомогти і нам. Тому це пов'язані речі, і насправді я вважаю, цей рік дуже фундаментальний і з точки зору глобального саміту миру, як початку майбутньої нової архітектури світової безпеки, так само початок наших перемовин, тобто як фінішу і виконання копенгагенських критерій до нашого членства і частини нової архітектури європейської безпеки.
Дякуємо.
Дякуємо вам, Арсеній Пушкаренко, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, народний депутат України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.